Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про сутність насильства як явища та види насильства над дітьми. Відповідно до тлумачення ВООЗ, жорстоке поводження з дітьми, англійською maltreatment, включає всі форми фізичного та емоційно поганого ставлення, сексуальне насильство, нехтування та експлуатацію, що спричиняє дійсну або потенційну шкоду здоров'ю, розвитку та гідності дитини у контексті відносин відповідальності, довіри і більш сильної позиції. Таким чином, поняття жорстоке поводження з дітьми як невипадкове заподіяння шкоди дитині з боку батька, опікуна, вихователя, близьке до поняття насильства над дітьми. ВООЗ визначає насильство наступним чином. Насильство – це навмисне застосування фізичної сили чи влади або погроза використати такі стосовно себе, іншої особи або групи чи спільноти, що призводить або має високу ймовірність призвести до травм, смерті, психологічної шкоди, порушень розвитку чи депривації. Крім фізичного та психологічного насильства, які часто застосовуються як покарання, жорстоке поводження включає сексуальне насильство, а також нехтування немовлятами, дітьми та підлітками з боку батьків, опікунів та інших авторитетних осіб, найчастіше вдома, а також в тих місцях, таких місцях, як школи чи дитячі будинки. Відтак, законом визначено такі види насильства – фізичне, сексуальне, психологічне, економічне. Розглянемо детальніше кожне з них. Фізичне насильство передбачає застосування фізичної сили. Це форма домашнього насильства, що включає ляпаси, стусани, штовхання, щипання, шмагання, кусання, а також незаконне позбавлення волі, нанесення побоїв, мордування, заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості, залишення в небезпеці, ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані, заподіяння смерті, вчинення інших правопорушень насильницького характеру. Сексуальне насильство – це будь-які сексуальні дії або спроби мати сексуальний акт, які спрямовані проти сексуальності особи з використанням примусу, у тому числі небажані сексуальні коментарі або заохочення, або дії з метою торгівлі. Психологічне насильство – це форма домашнього насильства, що включає дії, спрямовані на обмеження волевиявлення особи, контроль у репродуктивній сфері, якщо такі дії або бездіяльність викликали у постраждалої особи побоювання за свою безпеку чи безпеку третіх осіб, спричинили емоційну невпевненість, нездатність захистити себе або завдали шкоди психічному здоров'ю особи. Економічне насильство – ще одна форма домашнього насильства, що включає умисне позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів або можливості користуватися ними, залишення без догляду чи піклування, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування чи реабілітації, заборону працювати чи примушування до праці, заборону навчатися та інші правопорушення економічного характеру.
Стосовно дітей економічне насильство визначають як нехтування потребами дитини, тобто відсутність належного забезпечення основних потреб дитини в їжі, одязі, житлі, вихованні, медичній допомозі з боку батьків чи осіб, що їх замінюють. Насильство – це не приватна справа, яку слід залишити на вирішення сім'ями, а питання прав людини, які держава зобов'язана підтримувати.